Доброї ночі, друзі. А сьогодні півдругої, на жаль, уже пожежа в нас. Андрюшка, давай, погнали. Прямую до місця виклику, як зрозуміли?
Було зрозуміло, люди сказали, що вийдете в село буде
Вас зрозумів, на зв'язку.
На зв'язку.
На всякий случай готовте за резервне відділення. Тобто друге відділення просто будьте на поготові, як зрозуміли? Продовжую рух до місця виклику, а люди в будинку є наявні, зазначалась інформація?
Всі люди вийшли з будинку. Будинок горить, горить повністю. За школою направо, як зрозуміло.
Вас зрозумів, дякую за інформацію, продовжую рух. А? Що говориться? Що, що люди вийшли? Продовжуємо рух до місця пожежі. Ви знаєте, таке чувство, почуття дежавю. Колись в дев'ятнадцятому році теж в цю пору їхали туди. На жаль, там було двоє загиблих людей. Сподіваємося наразі, що все обійдеться, дай Боже. Прибув, до мі... е, прибув у даний населений пункт до місця виклику орієнтовно п'ятсот метрів. Бачу зарево, планшет в мене не працює, як зрозуміли?
Будете передавати.